О-832МС 82-мм румунська цар-міна вагою 6 кг. Ото вже як прилетить, то прилетить. Має сіре забарвлення та, що не дивно, значно більшу у порівнянні з іншими мінами даного калібру довжину. А іще в неї 8 стабілізаторів, тепер точно з якоюсь іншою не сплутаєте. Підривник IR ударний з двома установками на уламкову та фугасну дію, має наступні значення позначок: I – уламкова дія, R – фугасна. Поставляються ці крихітки у дерев'яних ящиках по 8 мін у кожному. Окремо в пластиковому тубусі знаходяться заряди та хвостові патрони. Підривники загорнуті в папір та знаходяться в окремому відсіку ящика. Звісно ж, такою важкою міною ніяк не вийде стрільнути далеко, та й близько теж, бо нею не можна стріляти тільки на основному заряді.